Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами своїм улюбленим супчиком. Він називається чечевично-імбирний. І що нам для нього потрібно? Значить, потрібно взяти картоплю. У мене тут дві невеличкого розміру картоплинки. Потім свіжа помідора, у мене невеличкого такого розміру, і одна чайна ложечка томатної пасти. Далі імбір я беру багатенько, тому що мені так подобається. Ви можете взяти трішечки менше. Просто нарізала отакими от шматочками. І подрібнила два зубчика чесника. Також нам потрібна морква, невеликий шматочок, та цибуля. Ну і, звичайно, чечевиця. Я буду використовувати ось таку. Тут у мене вже на плиті розігрівається каструлька з двома видами масла. Тут у мене оливкове масло і вершкове масло. Сюди я відразу додаю цибулю та моркву. І трішечки підсмажуємо. Із спецій використовую коріандр, суміш перців, отака у мене тут разом із духмяним, і сіль. Усе це я вже додала в каструльку і отак от перемішуємо. Вогонь у нас середній. От, відразу тепер уже, коли додали спеції, можна додати імбір та чесничок. І тепер нам потрібно це все тут обсмажити 2-3 хвилинки. Так, овочі ми сильно не зажарюємо, вони повинні стати такими от, цибулька прозора. Морквочка також вже така стала трішечки м'ягенька. І так як ми нарізали, зверніть увагу, все отак от дрібнесенько, то воно, в принципі, готується швидко. Ну і нам не потрібно, щоб воно перетворювалося в кашу. Тепер ми додаємо сюди помідори з томатною пастою. Так, одну хвилиночку буквально ми тут все це разом перемішуємо і підсмажуємо. Повторюся, нам не потрібна тут сильна якась засмажка. Нам потрібно зберегти, щоб овочі всі тримали свою форму. Одну хвилинку підсмажуємо. Так як зараз не сезон у нас, то я додала от буквально пів чайної ложечки цукру, щоб збалансувати смак. Тому що помідори у нас ще не такі, як в сезон, вони не настільки смачні. Ну і томатна паста теж дає трішки кислинку. Тому додаємо пів чайної ложечки цукру. І так, бачимо, у нас усе тут гарненько смажиться. Те, що нам потрібно, колір став такий красивий. Тепер прийшов час сюди додати картоплю. От, додаємо, перемішуємо. Такий колір красивий. Повірте, що воно дуже-дуже смачно. Аромат, то я взагалі мовчу <laughs> на всю кухню. І додаємо чечевицю.
От. Так, добавили, перемішали. Так, і тепер заливаємо гарячою водою. Ну, такої густоти, яка вам подобається. Цей суп взагалі не має бути сильно рідким, він має бути такий от густенький. Ну, не такий, як борщ, щоб ложка стояла, але все ж таки густенький. Він дуже насичений, дуже-дуже смачний. Так, от стільки я додала води, навіть ще трішечки добавлю. От. Тепер доводжу до кипіння на середньому вогні, а потім зменшую на мінімальний. І готую до повного приготування картоплі та чечевиці. І так, мої дорогі, супчик я вже відключила, додала сюди зелень. Саме більше мені подобається з петрушкою. У мене вона була заморожена. От. І я його зараз перемішую. Подивіться, який це колір. Подивіться, який він гарний, а як він ароматно ще пахне і який смачний. Це ви можете тільки <laughs> спробувати тоді, коли ви його приготуєте. А приготувати я вам рекомендую від душі, тому що він неймовірно, неймовірно смачний та корисний. Такий супчик можна готувати і в піст, якщо забрати звідси вершкове масло. Пробуйте, готуйте, експериментуйте. Бажаю вам всього-всього найкращого. До нових зустрічей, будьте здорові! Всім пока!